За бортом -5, але найближчим часом кращих умов і не буде. Так тихенько тут. Легкий вітерець. Нас навіть трошки сніжком притрусило. Таке, бачите, поле гарне. Вітаю всіх! Скінчились ті теплі деньки, з якими можна було комфортно ходити і ловити рибку на спінінг. І до нас завітали морози. Я думаю, це так по всім регіонам, судячи з погоди. На момент запису цього відео 8 лютого, і сьогодні буде ультралайт на малесенькій річці, тому що це ще єдине місце, яке не замерзло, річка з течією. Накопилось декілька оновлень у мене, і я просто не можу чекати тепла, мені вже прям кортить все спробувати. Хто пам'ятає, у мене в Оптимуса вершинка зламалась на одній з останніх риболовель. І от я думав замовити верхнє коліно, чи все-таки взяти нову паличку. Але, як ви вже бачите, в моїх руках сьогодні Оріончик 742. Прям дуже давно я хотів собі цю паличку придбати. Це топова серія ультралайтових палок від Crazy Fish. <laughs> Я вже вдома, мабуть, його скільки разів з цього футляра діставав. І от, коротше, моя кортілка не витримала, і приїхав я сьогодні ловити з ним на малесеньку річку. Ну, принаймні спробувати. Не знаю, чи в такий холод хтось нам відгукнеться сьогодні, проте я буду намагатись. Ну, прям дуже легесенька паличка. Аж невагома, якщо чесно. Після Оптимуса так взагалі. Плюс прогружається тут, я щойно метляв, помітив, він ближче до верху. Стрій у нього екстрафаст, на відміну від Оптимуса, у якого був просто фаст стрій. Тому це дозволить, в свою чергу, невеликі ваги контролювати більш впевненіше і більш чіткіше подавати саму приманку. До Оріончика сьогодні доєднується моя тисячна Daiwa Exceller, найлегша катушечка, яку можна було сюди придумати. На ній вже 0,4 шнурочок, намотаний по японській класифікації, чотирьохжилка. Снасті нові, місця старі. Тут все закорчоване, тому запас міцності по шнуру буде не зайвим. І ще одна обновочка в мене є. Піддивився я у Артурича, канал Art Production, такий от зручненький футлярчик на сапожки. Як ви знаєте, я люблю полазити в всяких хащах, <laughs> назбирати купу грязі. І отак от вони тут зручненько розташовуються. Тут я ще ось помітив, до речі, така сіточка вверху є. Це якщо ви, наприклад, на рибалки там активно ходили, нога потіла, валянок мокрий, ви приходите додому, відкриваєте, і там такий бум із запаха. То ось, бачите, такий нюанс продуманий, все провітрюється. Ну і, в принципі, зручно. Взяли і понесли.
Я на риболовлі уже не був десь орієнтовно недільку. За цей час і поморозити встигло, і повідмерзати все. Суть в тому, що ця вся грязючка, коли тала, потрапляла в воду і водичка стала мутніша. Тому сьогодні сміливо ставлю 0,27 повідець. Да, водичка дійсно трошки помутніла. Береги схватились. Тепер хоч нога грузнуть не буде. Сьогодні прям рибалка-обновка на всі 100%. Коротше, забігав я в місцевий магазин, давно поглядав на апстрімовський силікон, але все ніяк не наважувався спробувати. Взяв собі спробувати 4 пачки, умовно, окунячі. Почну з такої цікавої приманки, скорп називається. Такий, типу імітація скорпіончика. Невеличко, бачите, 1,6 дюйма. В натуральному кольорі. Водичка мутненька, але не прям зовсім. Тому віддам на старті перевагу натуральному кольору. Сюди аж просився гачок 12 номеру. Такий от одинарничок з тоненького металу поставив. Думаю, зараз рибка обережна, пасивна, тому з сетом гратись не сильно хочеться. І на старті джиг-ріг 2 грами. Доволі цікавенький такий пошуковий монтажик вийшов. Сподіваюсь, рибка також зацінить. Блін, ну дуже легенька палка. Це абсолютно нові відчуття. Перші два слова, які напрошуються самі, це легкість та інформативність. Дивіться, що з першого закиду це легально взагалі? Який кабан клює на скорпа. То ви що, ви гляньте? Ху-ху-ху-ху-ху. Оце так розловив. Охреніть. <laughs> Перепрошую на слові, але ну блін, ви подивіться, який кабан і де приманка. Народ, я в шоці, ви просто подивіться, який чарівний окунь. Приманка вся в шахті. Але і покльовочка то з першого закиду. Хоч би цей красень зараз нам риболовлю не зіпсував. Ну ви гляньте, який пузатий. Це самочка у нас ікряна. Не встигли навіть мої кільця підмерзнути, як нам клює такий от красень. Ти хоч і класний і приємно те тримати, але як льодяшка. Давай, біжи, дякую тобі за те, що клюнув. Ох, і попер він швидко. От вам і обрибився на першому закиді. Це ж треба таке. Такого вдалого старту я не очікував. Блін, да який же він інформативний цей Оріон, слухайте. І це 0,4 шнур стоїть. Це прям поверху тесту даного спінінга. Я уявляю, що буде, якщо тут цей 0,15 поставити.
Це прям для фанатів мікрухи конкретних. Якийсь дотик, гілочки, все на дні я чую. Покльовочка. Окунчик ще є, контактує зі мною. Але обережно, це, мабуть, самий більший, самий голодний був. Але тут точно є ще. Якщо потрібно, я і на грамчик перейду. Тут, да, так подалі, може там стоять. Сніжок пускається. Опа. Когось тяну. Тю. Якось так по-дивному. Підбагрив окуня. Це не окунь. Окунь. Тю, а за що ти так клюнув? Ух ти, господи. Мерзнуть кільця. Божечки ти мій. Це за що так треба було? Це саме. Це ж можна і по-адекватному клювати. Видно, що цікавився. Проте от не наважується брати, бачите? Другий окунчик з точки. Колишся, льопаєшся, холодно. Для чого так робити? Блін, гачок тоненький, війшов гарненько. Інструментик треба. Спокійно. Разом з кільцями обмерзає і вся вершинка, яку я час від часу мочу у водичку для того, щоб шнурочок об лід не терся. У них там місць для схованок прям кишить, ви гляньте. Гілки нависаючі, коряшки. Тут очерет при березі. Оце десь там вони і сидять. На дальній дистанції, бо я тут біля берега одненького спіймав, а всі вони, мабуть, там. Тут, ось бачите, таке місце тяжке, не сильно можна покидати. Дуже багато нависаючих гілок. Можливо, зараз з того напрямку спробую пройти і стати. Бачите, тут прям ніяк не прокидаєш, все дуже густо встелено гілками. Навіть з-під ніг тут нікуди не кинеш.
Точка доволі швидко як відповіла, так і перестала відповідати. Перші дві покльовки буквально в перші 10 хвилин риболовлі. І от уже з півгодинки я тут хожу, намагаюсь когось наковиряти, нікого немає. Ходив на інший бік даної точки, пробував ще звідти, поки без реакції. Тому вниз по течії на пошуки окуня далі. Так. Була покльовочка. Була покльовочка під бережком. Сидів окунь. Але бачите, гачок тут такий, блін. Та що ти будеш робити, а? Диви. З'їв. <laughs> Блін, сидить тут якийсь наглий окунь. Коротше, 2 грамів забагато. Треба зменшитись. Поставлю грам на чебурашці. То давай, може, дартс натуралочку попробуємо, раз тобі скорб завеликий. От ти попався. А я по шнурочку все побачив. Гадюниш. Це з якого разу оце клюєш? Все-таки на скорпа спокусився. Такий контрастний окунчик, бачите? Ярко виражені такі полосочки. Пір'їнку свою зараз правив. Та ти що? Прям еталон окуня трубіжа. Бачите, джигріг 2 грами. І такий от красунчик. Також самочка. Пуско там є ікряне.
Ти йди поки туди погуляй. А я щас подивлюсь. Може, там ще наглі морди плавають. Тут місце таке цікаве. Типу йде течія, і вона так іде прямо, а тут такий затишок. Ще й з поглибленням ближче до берегу. І от він прямо в прибереговій ямці стояв. Караулив тут мою приманку. Але Оріончик його почув. Втретє.
Проходивши до кінця дня, нічого цікавого більше не вдалося надибати, тільки змерз, тому покинув риболовлю в районі обіда. Були ще спроби приїхати сюди на лід через півтори неділі, які також не увінчались ніяким успіхом, хоча було цікаво, враховуючи те, що на лід я взагалі не хожу. Ну і плюс є у нас ще одне місце, яке не замерзає взимку навіть при великих морозах. Зараз у нас вночі іноді буває до мінус 15. Канал обвідний частково відкритий. Пробував я ловити на спінінг ще й там, але безуспішно. Тому доводиться тільки чекати тепла, ну і, можливо, спробую вийти на лід, там, де у людей клює риба, а не там, де цього б хотілося мені. Так що, друзі, така от коротенька риболовна сесія вийшла. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ну і побачимось в наступних відео з вами.